Так, мої красотульки, боже, мінус одинадцять на дворі, дійсно сьогодні холодно. Сьогодні в нас неділя, вікна заморожені і далеко пробивається сонечко. Сонечко з зубками, знаєте? Ой, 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 а мінус одинадцять. Так, Света, включай все, що можна. Так, це подогрів попочки есть. Це сюди. Красотулі мої, да. Дивіться, як пробивається красиве сонечко з зубками. Так, добрий, прекрасний. О, ондо, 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 ось до, ондо. Зараз мені пишуть. Ондо, що це значить ондо? Ондо — це ось, там, а в нас ондо. Добрий ондо ранок, мої любі друзі. А ранок такий, знаєте, мінус одинадцять, тако прилічненько. А я ще, знаєте, кепочку не вділа. Я утром така виглянула, думаю, подожди, сонечко. Вспомни, Світуля, що покойна бабушка Віра казала: Света, дочка, зимою сонечко з зубами, а ти вибрендилася, понімаєш? Ну, я сьогодні, знаєте, я сьогодні так, що захотілося мені накраситися. Я сьогодні накрасила спочатку тоналочку, валюшкиним кремчиком, потім тоналочком, потім румянчиком. Я сьогодні за кое-як розчесала свої реснички. Слухайте, я думала, треба йти на корекцію, ні, оказується, їх просто треба було розчесати, розпушити. Понятно, дівчатки, личко вмила, зубки почистила, губки накрасила, волосики заложила і путь на роботу. Леся дзвонить, каже, може, вже давай їдемо на роботу. Ну, ви знаєте, що в неділю ми завжди їдемо пізніше. Але Леся вже тупає ножками. Ну, сьогодні тупати ножками треба, холодно. Дверку відкрила, де телефон уставила, показую вам лук. Слухайте, сонечко світить прямо тако з зубками. Ну, лук у Світулечки такий, знаєте, кросовочки я ж їх не знімаю, кросовки Віолетта. Оказується, вони підходять і під шубку, і під курточку, під все. Ну, причосочка сьогодні така, знаєте, гуляє розчоска. Я сьогодні так зробила раз, гульку накрутила, губи накрасила, румяни зробила і летящою походкою їду на роботу. Бо Леся вже дзвонить, каже, давай вже їдемо. Кажу, зараз подожди, не спіши, прямо там, сьогодні неділя. Джинсики від Олександри, кросовочки від Віолетти, дівчатки. Це і шубки, я вже вам кажу, її, напевно, та ну вже год вісім. Ну я її дуже люблю. Тут хоча б, хоча одна пуговиця, ця вже тако висить і жалко, знаєте, прицепити треба, і до Таньки треба піти. Одна є, одної нема, байдуже. Я ж ніколи жилетку не засібаю. Я тако зробила, і воно тако даже гарнесенько, да? Боже, а сонечко, сонечко з такими зубками, що я вам навіть не можу передати. Ну, ручки вже, знаєте, тако красненькі, але длинний рукав байдуже. Або сюди, або сюди, або отак. Рідненькі мої, сьогодні відпочивайте, сьогодні свята неділя. День такий чудовий, день прекрасний, настроєння найпрекрасніше. Ви знаєте, що кожне утро воно у нас прекрасне. Ми встали, йдемо на роботу, прийшли, поїли, не поїли, прибрали, не прибрали, лягли спати і знову пішли. Обіймаю, цілюваю. Так, мої рідненькі, ні-ні, на дворі я там потанцювала, вам лук показала, а рученьки також, знаєте, аж потемніли, ой, потемніли, покрасніли. Як дівчинка одна пише, що у вас красне лице? Ну, я вам хочу сказати, що взагалі на дворі тако не плюсова температура. І коли ти знаходишся на базарі, виходиш на двір, сідаєш в машину або з надвору в корпус, то то лице аж пунцове. Боже, ви що, тако, наче, наче, знаєте, закладала цілу неділю, а потім відходиш, да, дівчатки мої? Ну, сьогодні дійсно холодно, і я тако, знаєте, Добрий ранок, лук і гайда, Света, прогрівай машину. Але прогрівається вона додовго. Ну, показує вже мінус десять, але ж машина трошки нагрівається. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що на роботу ми йдемо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Е, кстати, що я бігом хотіла сказати, боже, не збрехати. Бо щось не збрехати, щось за друзей, за подруг. Ну, що хотіла сказати, любіть і будьте любімі, будьте щасливі, будьте самі, самі, самі. А саме головне, так, мої хорошенькі, а ну скажіть, коли буде потепління? Ви знаєте, і холодно треба, мороз, він, з одної сторони, він десь потрібний, він потрібний, щоб оце всі болячки, ви знаєте, що стільки болячок, щоб вони перемерзли. З другої сторони, він не потрібний взагалі. А взагалі з завтрашнього дня перейдуть потепління. Сонечко світе, це вже хорошо. Так що, мої рідненькі, я кожен ранок вам буду говорити добрий ранок, хороший ранок, позитивний ранок. Тому що, ви знаєте, наші мислі матеріальні. Як ми собі заложили, так і буде. Саме головне, любі мої друзі, не таїть ніколи ні на кого обіди. Будьте добрішими. Життя прекрасне і воно в нас одне. І треба жити і наслаждатися кожною секундою, кожною минуточкою. Все плохе треба лишати завжди позаді. Ви знаєте, я щоб на все так брала в голову і все. Повірте, скільки в мене є злоби, скільки є ненависті. Але я не обіжаюся, тому що мільйон людей, мільйон мнений. Все одно всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого дня бажаю. Гріємося. Тихо, тихо, тихо. А я йшла, йшла, йшла. А що ти, Сережка, що мені стукати треба? Добрий ранок. Добрий ранок. Ми прийшли вас погрітися. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Чуєте, це ви так рано, чи ми так пізно? Дивіться, я манюнь. Добрий день. М, Губуньки. Чуєте, холодно, да?
Холодно, да.
Я йшла вже такою співала, і танцювала, і від того тіктока. Не хватило тока, ти красива зверху, і знизу, і збоку. Я тобі пролайкав всі твої відоси. Бо ти сама класна. Світулька на привозі. Вони скажуть, слухайте, вчора питали, де мій САШУНЯ дівся. Вчора в мене була розстроєна я.
А ну розказуй.
Два яйця дома мала. Одна пише, а де САШУНЯ, а друга пише, пішов за яйцями. Мама, що ви трогаєте того САШУНю, я не розумію. Що ви трогаєте? Я вам його не покажу ніколи, бо ви його зглазите. Він красивий. Він у мене красивий, два метри росту, чорні очі, красиві губи, великі плечі. Да, він мій САШУНЯ, но не ваш, я вам його не покажу. Да, Світуль?
Да, правильно.
Все. І так.
Счастье любит тишину.
О, Юлька, все, ви поняли? Щастя любить тишину. А мій САШУнька — це щастя, яке любить тишину. Да. Подарили.
Да.
Да. У мене є такий розовий батник, у мене ж три пари їх.
На всі сменки.
Ну да, я бачила, да.
Ти бачила?
Ти богиня будеш.
То ти мені їх вручала. <laughs> Так.
Батники бачила твої. Ти ж одевала вже, по-моєму.
Ба... Да. Світулька, чуєш, я бачу, ці кросовки ви получили, це нові?
Мені джинсы твои нравятся.
Та що, сняти тобі дати їх?
Да, снимай.
Ну ти що думаєш, я їх не сніму? Ти камеру включила чи ні? Тут одні трусики тільки, колгот немає, Світка.
Ну ладно, замерзнешь, давай потом.
Мала колготи комусь віддала, серйозно. У мене, диви, я ж на голе тіло ходжу.
Очень классно, тебе дуже хорошо джинсы.
Світуль, почнемо з того, що я теж класно.
Ну, тут не поспоришь вообще.
Тут джинси джинсами, а ти ж розумієш.
Тебе очень хорошо.
Я люблю, Світка, а кросовки тобі не нравляться, не снять тобі?
Кроссовки вообще сами классные.
Да?
Да.
Не дати, можу подарити взути ці. Світка, чуєш, а ви що ці получили? Я не бачила. А, сімсот вісімдесят гривень.
Ні, це всі по сімсот вісімдесят, так.
Це довезли ви просто їх.
Да, довезли, довезли вчора.
Дівчатки, вони, дивіться, сімсот, ну вони правда. У мене клієнтка в них і приїжджала з роздільної, які вона заказувала білі чи голові, які біленькі вона, по-моєму, приїжджали. Дівчатки, сімсот вісімдесят гривень творять чудеса, я вам серйозно говорю. Розміри по сороковий?
Да. По сорок перший повні розміри.
По сорок перший, повний розмір, сімсот вісімдесят гривень. Ще раз вам кажу, дівчатки, ви не дивіться, що вони сімсот вісімдесят гривень. Ви не думайте, що вони одноразові, дівулі, вони многоразові. Тому що, якщо б вони, ну повірте, ну я так думаю, що фірма Віолетта не буде падати лицом в грязь, щоб привезти, ви їх узули, потім написали мільйони коментарів, ви знаєте. А ваше мнення для вас дуже важливе, серйозно. Так що, мої хорошенькі, сімсот вісімдесят гривень творять чудеса. В які цвіта є цих кросовок, що в мене? Дивіться, є такий самий, тисяча шістсот гривень, є чуть світліший і є отакий чорний. Це чорний? <laughs> Да, бо мені значить, в очах роздваються. Три цвіта, тисяча шістсот, дівчатки. Ну от я в них, коли я їх узула не знімаю, коли я була в них, прийшла в них уги?
По дня три.
Три дня? Під всі цвіта. Воно. А що тут за А це ж за кросовки?
А це ниже подошва така сама, только чуть-чуть ниже подошва.
Ну? А, і це, да, якщо хто не любить високу танкетку, то тисяча шістсот гривень, теж такі самі цвіта. Дивіться, дівчатки, чорний, бежевий це. Дівчатки, тисяча шістсот гривень. Ось, пожалуйста. А я йшла, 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 Віолетту прийшла. Може, мені в чорних уже уйти? Але ще стіни порвалися.
Ти завтра в розових прийдеш.
Завтра понеділок. Я піду до е, Валюшки завтра чистку лиця робити, не знаю, може губи скачаю трошки. Світка вже таку зробила. Світуля, а що? Бо вони щось у мене одна до носа достає, друга до подбородка. Особливо, коли з вечора наїмся риби, то я сама себе не узнаю. Е, русалка від... Русалка, да? Не русалка, русалки губи великі, чи хто? Да, тако. Світуль, та завтра йду, наверное, трошки я їх скачаю. Ну, вдіну розові, роз, красиво должна скачувати. Розові кросовки, розовий батник. Так, дівчатки, губи, губи мої губами, а кросовки тисяча шістсот гривень творять чудеса.